Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, було багато запитань. Дзвонили мені теж підписники, писали в месенджері. Було багато питань по збиранню фрез. Фрези ці збираються або, скажімо так, на легкий мотоблок ДТЗ 470 і на 510 ті середні мотоблоки. Все, в принципі, одне і те ж, друзі. Значить, просять, покажи і другу теж половину. Ну, по бажанню підписників, друга половина стоїть у мене на столі. Тобто ліва і тобто права. Хтось там казав, що спіраль повинна бути продовженням цієї спіралі лівої, продовження правої. Друзі, як хочете. Хочете продовжуйте, хочете не продовжуйте. Вона половина повинна по йолочці отак от складатися. Бачите, отак воно і є, друзі. І що стосується флянців, кріплення ножів. Значить, ну що я вам хочу сказати, друзі. І є такі йолопи, будемо так казати, на заводі, які дуже часто варять ці флянці неправильно. Тобто вони їх варять всі в один ряд. Отак як перша, так друга, так і третя. Це, друзі, невірно. Вони повинні варитися. От дивіться, бачите, отак от рівно йде ось верхня частина. Тоді йде трошки під углом друга частина, а третя частина іще більше під углом відносно першої і другої частини. Друзі, і тонкощі. Дивіться, зараз у мене і ліва, і права сторона стоять так, як вони стоять на мотоблоці, друзі. Тобто одіті на вісі 23 редуктора і заштопорені цими пальцями, де вони кріпляться. Значить, друзі, те, що ви бачили в 260-му і 145 ролику цьому треба віддати дуже належне значення. Тому що можна або скрутити вал на редукторі, або пошкодити редуктор, або пошкодити всю фрезу в зборі. Значить, зараз я вам склав ось на столі так, як вона стоїть. Тобто видержав всі розміри. Розмір редуктор, товщина редуктора 6 см, 6 см, 5,8, 6 см товщина редуктора. І стоять біля редуктора такі, знаєте, як вам сказати, виступи. Виступи посилення редуктора. Значить, розмір, друзі, дивіться, я вам показую. 10 сантиметрів. 10 сантиметрів між виступами і між редуктором в зборі 10 сантиметрів. Ось так одівається, дивіться, фреза. Ось вона одіта на вісі редуктора і, звісно, заштопорена, друзі. І що ж ми маємо при правильній зборці фрези? Ось дивіться, друзі, у нас получається 6 см товщина редуктора, а відстань між ножами, дивіться, 6,5 см. Тобто 6 см редуктор і 6,5 см ми його не чіпаємо. Ось дивіться, бачите? 6,5 см. 6,5 см. А тут у нас, друзі, 10. Дивіться так, як і повинна вона стояти. Якщо ми возьмемо і цей, там кажуть, нема різниці, як складати ножі і все остальне. Друзі, різниця є і дуже велика. Якщо ви ці ножі, ті, що кріпляться з середини, так як я показував в 260 ролику, то вони, виходить, у вас одіваються сюди, наружу. Так? Якщо наружу, у вас відстань між краями ножів, получається 5,5 см. Тобто вони упираються в редуктор. А раз упираються в редуктор, значить по ходу По ходу вони, виходить, упираються у вас в редуктор, штопоряться, і у вас, виходить, або перекручується фреза, або перекручується вал на редукторі, або ви пошкоджуєте редуктор. Друзі, отак, як вона зібрана, у даному випадку, флянець повинен бути у вас всередині. Ножі ті, які виходять наружу з середини, а ті, які йдуть всередину, друзі, ножі виступами, вони знаружі кріпляться. Оці виступи повинні бути так, як оце показано. Не наоборот, не наоборот, а по тому, як оце у вас стоїть вал, вони повинні закруглення бути навколо вала. Тепер, друзі, що стосується, я не знаю, ну, бачите, вже я наскільки дотошно все це вам розповідаю, я навмисно виставив так, як воно стоїть на мотоблоці. Ну, там у мене були запитання ще за ці колеса ґрунтозачіпи. Друзі, це ви все побачите зараз при закритті вологи. Зараз я ще, там у мене є дуже хороший друг, знайомий, він мене просив, щоб я йому таке саме зробив. Ось такі самі я і зроблю. Буквально там через ролик, через два, ви побачите виготовлення ґрунтозачіпів із дисків захисту рослин. Оце диски захисту рослин. Вони у когось є, у когось їх нема, у когось можна зробити по-своєму. Одним словом, ви побачите, як це, друзі, робиться. Так. Ну, я то, в принципі, приготовив. Я можу вам іще раз показати при зібранні, але, друзі, ну, ви ж можете і подивитися той ролик, що був 260-й, і там все побачите. Точно так ви можете побачити і повне збирання і розбирання фрези для цього мотоблоку. Вони аналогічні. І ще раз хочу вам показати, бачите, що флянець, друзі, стоїть всередині ножів. Ось бачите, всередині. Ножі збираєте ті, що виходять Ножами наружу, наружу і навколо вала ви збираєте з середини фрези. Ті, що йдуть всередину, знаружі фрези ножі. Все це збирається, друзі, по вугловим отворам. Ось по цим, дивіться. По угловим, бо може бути дуже багато. На цій флянці розраховані на другі ножі, тоді на три ножа. В общем, одним словом, по крайнім отворам збираєте ось. От. Флянець посередині. Якщо ви поставите цей ніж наружу, ви його товщина 5 мм, 5 мм, зробите так, що він буде у вас оцим краєм торкатися редуктора. Ну, в принципі, от в мене якби і все. Це я вже, друзі, наскільки дотошно вам це акцентував увагу вас, де, на чому, конкретно, як. Так, можливо, хтось рахує це таким нюансом ерундовим. Але я вам скажу, ні, це не ерундовий, тому що можуть бути погані наслідки цього всього. Тому, друзі, збирайте правильно, правильно. Я вам скажу так, перекриття нема за мотоблоком, але робиться на тормозі. Якщо ви користуєтесь тормозом, на тормозі робиться п'яточка. Отака, знаєте, з ножиком отак от стоїть стоєчка, п'яточка. І ця п'яточка, вона робить перекриття між двома ножами. Ну, в принципі, я якби зараз вам це наглядно покажу. Тому що воно, друзі, воно не цей, ну, не перекриває, і там тоді ростуть бур'яни. Ну, в общем, треба це діло перекривати. Як перекриєте, то все у вас. Друзі, ось навмисно я вам ставлю лінійку, щоб ви бачили, що воно перекриває. Бачите, ніж і цей ніж, воно перекриває почву, коли ви землю, коли ви робите. А тут у нас виходить розбіг. Розбіг виходить у нас трохи, я тут здвинув, коли збирав. Ну, тут зараз 11 сантиметрів. Ми зараз здвинемо, щоб було 10, щоб було все наглядно видно. Ось 10 сантиметрів, друзі. Ну, оце якраз частина, де йде редуктор. Отут стоїть редуктор.
Значить, получається, що він не перекриває ніж і другий ніж. Для того, щоб ви його могли перекрити, то ось, бачите, я вам так пропоную. Ну, це таке, воно не таке повинно бути, але в виді цього, друзі. Отакий от ніж робите, п'яточку. І отой тормоз, що йде в комплекті з мотоблоком, вариться в стопорі з оцим ножом. Воно у вас виходить як тормоз і як розрихлювач оцієї частини, що не перекривають ножі. Оце, друзі, все. Я вам постарався відповісти на всі ваші запитання. По фрезі, я думаю, більше питань не буде. Збирайте її правильно, і у вас все буде добре, друзі, на городі. Друзі, по ролику у мене все. Я чекаю ваших коментарів. Дуже вам вже все розповів по цьому так, як уже ніхто не може так уже розповісти. Я вам вже дотошно довів все до кінця. Друзі, чекаю від вас всіх коментарів. Друзі, чекаю вподобайок, чекаю ваших підписок. Друзі, всім, всім мирного неба.